Чому багаті люди вважають, що краще взяти кредит, ніж заплатити готівкою? Вони беруть кредити не тому, що їм потрібні гроші, а тому, що для них це дуже вигідно. Ну, як це так? Запитаєте ви. Ось, наприклад, уявіть, що у вас є мільйон гривень, і ви одразу можете на них купити квартиру. Але є інший спосіб. Ви можете взяти іпотеку і сплачувати кошти кожного місяця, а свій мільйон проінвестувати під тридцять відсотків річних. Ну, в чому тоді ж вигода? А в тому, що ви будете мати і квартиру, і стабільний фінансовий потік, який не тільки перекриє ваш платіж, а й всі ваші витрати на комфортне життя. Ось чому такі борги – це корисно. А як навчити ваші гроші працювати на вас, щоб був прибуток і щоб вони були у безпеці, можна завдяки ось такому додатку у вашому мобільному телефоні. Адже він може генерувати від тридцяти відсотків річних в доларі на повному автоматі. Подивіться на результати лише, які він приносить щодня. А як його встановити, розповідаю у своєму відео в закритому каналі, в який можна перейти по посиланню в шапці профілю.